За новою схемою руху з 6 до 10 ранку їздитимуть 15 автобусів і 20 тролейбусів. З 10 ранку до 4 дня – 7 автобусів і 20 тролейбусів. З 4 до 7 вечора – 15 автобусів і 20 тролейбусів. На селище Нове замість автобусів номер 274 їздитимуть 5 тролейбусів номер 11. Водій автобуса номер 130 Володимир Миколенко каже, що працює за графіком, але зі збільшеним удвічі інтервалом.
40 минут в одну сторону. І район Кульчицького, Кущівка, і Кільцева район.
О котрій ви виїжджаєте і о котрій закінчуєте рейс?
6 годин. А закінчуємо, не знаю, скажуть. Позвонять, скажуть.
Володимир Дубник чекає автобус номер 118, щоб поїхати у мікрорайон Велика Балка.
Минут 10, 15 чекаю. Маршрутки ходять регулярно. Чекаю. Я одну просто пропустив, бо черга велика. Або четверка маршрутка, або 118, 119.
Анна Сазонова каже, про те, що графік руху змінився, не знала.
Сьогодні автобуса не було. У 8 на Чайковської я там вже сідаю, то у 8:06 то не було.
Як ви дістались сюди?
Ну, маршрутка забита була. Боялась, <laughs> доїхала. Ну, а тепер назад, чи будуть автобуси, чи не будуть ходити, хто знає. Чекаю вже, мабуть, хвилин 15.
За таким графіком автобуси і тролейбуси їздитимуть до закінчення воєнного стану. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.